Вітаю в програмі Фаин Арт. І ми продовжуємо малювати. На минулій програмі ми написали сонечко, відображення в воді, світанок за допомогою такого інструменту, як серветка. І сьогодні ми продовжуємо і напишемо дерева і що знаходиться навколо цієї річки. Обов'язково покажемо, як відображуються дерева у воді. Можливо, намалюємо якісь там травинки. Починаємо. Знову таки беремо серветку, скручуємо її. Ось так, щоб можна було малювати дерева і щоб вони виглядали більш такими схожими на справжні. Для цього беремо темно-синю фарбу. Це може бути лазурна або блакитна ФЦ. Далі беремо трішки коричневої фарби. Ну, це виходить такий темний-темний зелений відтінок. Можна взяти ще якогось зеленого для того, щоб воно справді було не така темна. І починаємо малювати дерева. Давайте спробуємо, як це вийде. Сама не знаю. <laughs> Дивіться. Ну, досить таки правдиво виходить. Дивіться, як дуже зручно малювати ці дерева саме так. Головне, пам'ятайте, що в живописі йдемо від темного до світлого. Дивіться, проста серветка, а виходить щось таке неймовірне. І кожного разу, до речі, щось нове відкриваєш для себе. Дивіться. Ось такі дерева, які знаходяться на задньому плані. Досить таки легко намалювати саме серветкою. Знову замішуємо кольори постійно, щось новеньке, можливо, червоний ще додамо зелений. І ось так ми ще вимальовуємо далі. Ось так малесенькі на задньому плані будуть. І отак постійно її ще крутимо, серветку.
Ось. Ці нехай будуть ближче знаходитись дерева, ну, щоб вони не були на одному так вже рівні. Знову червоної трішки додамо, щоб в деяких місцях показати ще темніше. Все-таки світанок, ще не скрізь сонечко потрапляє не на всі місця, але прозорість необхідно зберегти. Як малювати відображення? Дивіться, все те ж саме. Можете отак прямо цією серветочкою взяти фарбу тут, де вона вже є, і отак вниз потягнути, знову таки горизонтальними такими мазочками. Приблизно притримуємось того, що ми бачимо зверху, адже відображення – це те, що знаходиться над річкою. Ось такі досить прості рухи, і вже зрозуміло, що це якась природа. Можливо, хтось пізнає ці місця. Може, були на відпочинку саме в схожому такому <laughs> місці. Так. Знову таки можна показати фактуру відображення. Інколи буває відображення не чітке, таке мутненьке <laughs> трішки. А іноді ми бачимо чітко, як в дзеркалі, коли вода досить така спокійна, немає вітерця, особливо зранку, що притаманно нашому світаночку. Дивіться, просто-просто з такими рухами все це показуємо. Навіть отак уже схоже на справжнє. На справжню природу. Так. Угу. Далі цією ж самою серветочкою робимо світлі листочки. Для цього візьмемо жовтий лимонний і можна трішки білила. І засвітимо верхівочки наших дерев. Ось дивіться, обов'язково верхівочки засвітити нам потрібно.
Так. Чим більше ви зімнете тряпочку чи серветочку, обов'язково її треба так зробити, щоб вона така ажурна була. Тоді виходить більше листочків. Головне, на одному місці дуже довго не промокайте. Так. Знову. Постійно змінюємо напрямок наших мазочків. Ось сюди в деякі місця потрапляє сонечко. Пам'ятаємо, що дерева ростуть ось таким чином, що кудись потрапляє сонце, кудись ні. Зверху обов'язково треба намалювати ось таке свічення. Ось дивіться, якийсь об'єм уже є. Те ж саме відображуємо і у воді. Верхівки світлі, фарби небагато. Ось так. То з однієї сторони працюємо, то з іншої. Не стійте на місці. Не треба на одному місці постійно малювати, малювати, бо, як правило, занадто багато роботи приділяється одній частині. Потім на іншу не вистачає сили. Так. Тому ходіть по всій картині відразу. Так, ось таке відображення. Далі за допомогою серветки давайте намітимо, де у нас будуть ось такі бережки. Просто пальчиком прошкребемо, покажемо краї нашого берега. В деяких місцях візьмемо зелену фарбочку, покажемо, що там є очерет. Також ноготочком, серветкою набираємо фарбу і робимо ось таке Ось таку справу. Тільки пам'ятайте, що він не повинен бути дуже високим, очерет, бо він знаходиться далі. І ось таким чином це все, можна сказати, розчесуємо. Дивіться, вже щось у нас там є. А коли ми ще засвітимо ось за допомогою жовтої лимонної фарби верхівочки нашого очерету, він стане ще справжнішим. Ось такий фокус <laughs> написання картини. Все дуже легко, просто. Тут тільки терпіння. Якщо воно у вас є, то все вийде. І з цієї сторони покажемо більш очеретику. Ось так. Біля річки його зараз дуже-дуже багато. Це характерно для нашої природи. І, звичайно, відображення їх також намалюємо, цих очеретиків. Ось так. Не забувайте, обов'язково, обов'язково повинно бути відображення в річці кожного предмету, який ми зображуємо біля річки якраз. Далі може і не відображуватись, наприклад, там якісь задні дерева. Але передній план, він обов'язково заглядує до річки. Так. Знову таки відсвітимо трішки. Можливо, візьмемо трішки пензликом, зробимо деякі місця. Особливо гарно малювати ці всі очеретики, у кого є манікюр, такі довгі нігті. Раз, два, і очеретики будуть готові. Так. Дивіться, вони ще більше засвітились. Далі візьмемо біленьку фарбу, трішки замішаємо її, мабуть, з рожевою. Трішки-трішки.
В деяких місцях покажемо бліки. І знову такі оці горизонтальні мазочки. Ось вони. Не малюємо цілою сплошною лінією суцільною, а малюємо все ось такими рухами. Показуємо, що все-таки це вода. Все не будемо полосати, звичайно. В деяких місцях покажемо, що плаває якась, можливо, рязка. Ось так. Ну, з верхівкою, мабуть, достатньо працювати. Щось не вистачає, не вистачає знизу. Мені здається, можна щось придумати і знизу. Так. Ну, нехай це будуть такі травиночки. Їх також намалюємо за допомогою синьої темної фарби, коричневої, можливо, червоної додамо. Так. Ну, давайте експериментувати далі. Я б тут, мабуть, намалювала якихось травинок. І це за допомогою серветки ж таки знову. Намалюємо якийсь такий бережок. З'являється якась така вже рамочка. І картина більш такою стає теплою. Ось так. Знову таки відсвічуємо трішки сонечка. Знизу можна трішки ще темнішого додати.
Так. Можна деякі кущики намалювати ще більш, щоб вони виходили на передній план. Ось, наприклад, тут. Щоб це не зробити. Так. Більш такий темний. Так, є. Ще квіточки якісь намалюємо, качалочки, можливо. Є. Змінюйте сторону серветки. Так. Так, що ж нам іще додати цікавого? На задньому плані чогось такого не вистачає. Ну, давайте знову за допомогою серветки покажемо. Ну, давайте деякі дерева. Нехай виглядають. Давайте звідси намалюємо якесь дерево цікаве. Ось. Просто пальцем намалювали ось таке дерево. Є. Гілочки до нього. Так, ось такий характер. Ось такого дерева буде в нас, яке трішки схилилось над річкою. Знову таки, з лівої сторони ми трішки засвітимо його. Ну, відтінимо трішки, покажемо, що на нього потрапляють також промінчики сонця. Можна трішки з фіолетовим взяти, білий, жовтий змішати. Ось так, на деяких гілочках показуємо такі сонячні промінчики. Це колір змінюється. То фіолетовий, то жовтий. Не забуваємо, що це дерево знаходиться ближче до нас і ось так, дивіться, малюємо контрастно, щоб воно було більш чітке.
Так, ну тепер за допомогою нашої серветочки знову ж таки. По-перше, приземлимо його трішки, це наше дерево. Ось воно. І по-друге, намалюємо йому, мабуть, листочків. Все буде дуже швидко. Знову візьмемо темну синю, темно-коричневу червону і нанесемо її на дерево. Так. Знову таки відсвітимо деякі гілочки. Ось так. На передньому плані зробимо трішки квітів, таких якихось блакитних. Це ж літо, все квітне. І ще тут трішки. Дивіться, як у нас почало все квітнути. Намалюємо качок обов'язково. Ось одна. Так. Друга. І третя качечка. І, звичайно, відсвітлимо їм крила. Дуже акуратно. Так, не дуже зручно це все робити може, але можливо. Останні штрихи, наша картина вже буде готова. Спостерігайте за природою, це просто неймовірно корисно, особливо для творчих людей. Знову таки трішечки.
Угу. Ще декілька бліків на задньому плані. Біля берегу обов'язково є такі світлі частинки. Сонячні промінчики дуже люблять там відображуватись. Є. Ну, ще якісь там травиночки на задньому плані, та і все. От, наприклад, часто ми бачимо таке посеред річки. Ще ось такі тут будуть трішки очеретини. Внизу відображено. Так. Трішки ще світлих частинок. Знову білим робимо блік. Показуємо, що це знаходиться у воді. Давайте ще спробуємо, мабуть, намалювати такі водяні лілеї. Трішки-трішки. Зараз їх дуже багато на річці. Покажемо їх. Чітко вимальовувати вже не будемо. От, трішки показати можна. Ось такі шайбочки малюємо. І жовті квіточки. Такі. І, звичайно, трішки-трішки відображаємо це у водичці і перекриваємо цими ж білими бліками. Це їх знову занурює в воду. Видно, що вони ростуть з води. Так. Ну, мабуть, і все. Достатньо. Не забудьте зробити свій підпис. До речі, також можна підписати за допомогою серветки.
Ну, от і все, наша картина готова. Ми написали її за допомогою повністю серветки. Я сподіваюся, вам сподобалось, і задоволення я отримала неймовірне від написання такої картини, тим паче, що це було зі спогадів і по фантазії. Ось ми нафантазували таку картиночку яскраву, сонячну, світлу і справді ранкову. Навіть качок показали. <laughs> На наступній програмі ми намалюємо красиві-красиві лілії. Це квіти, зараз вони квітнуть повсюди. А на сьогодні все. З вами була Світлана Качаровська. До нових зустрічей!